Так, всім доброго дня. Сьогодні хочу показати шаблю під назвою Запорізька Січ, яка в мене йде на сайті. Виготовлена на замовлення. Сталь, значить, кована 65Г, гарт на 55 одиниць по роквелу. Клінок клієнт попросив виготовити, точніше піхви у шкіру затягнути. Вони в мене взагалі просто дерево тоноване йде, ну саме на цій моделі. От, але попросили зробити у шкіряних піхвах. Тому шкіру затягнув. Стакани поставлені на гвинтах. Ось по діагоналі. Руків'я — це горіх, теж тоновано, тімляк йде, перехрестя. Є напис на клінку. Є напис пану атаману. Моє клеймо стоїть. Ось так виглядає сам клінок. Він має єлмань, має невеличкий дол 6 мм шириною. Вага клінка вийшла 980 грамів. Без ножен, звісно, без піхви. Ось такий виріб. Посилання залишу під відео на сайт, можна зайти подивитись моделі, всі ціни. Дякую за увагу.